І почнемо ми з представників організації. Будь ласка.
Доброго дня всім присутнім. Значить, буквально 40 хвилин назад у нас була нарада автомайданівців. Кількість нашої організації – це близько 60 чоловік, які мають автомобілі, і є і пішоходи, які долучилися до руху автомайдану в місті Черкаси. Значить, на сьогоднішній день нами було прийнято таке рішення. Всі політичні обговорення, призначення тих чи інших кандидатур на ті чи інші посади, от, на сьогоднішній день ми вважаємо недоцільними, тому що сьогодні у нас є така річ, як російський солдат на українській землі. І ми всі маємо консолідувати свої зусилля, зорганізуватися для того, щоб ми могли бути готові до любого розвитку подій, які можуть відбутися на нашій землі. Тобто це є перша проблема, яка у нас є сьогодні в Україні. Решта, кадрові призначення, те, що зараз ми слухали, тут людина виступала, оце ми можемо перенести на тиждень, на два пізніше, коли ми вирішимо одне із головних цих питань. Те, що ми виступали, Автомайдан виступав проти призначення на керівну посаду нового керівника УМВС в Черкаській області, от, ми виступали не конкретно проти людини, ми виступали проти підходу влади, от, і підбіру кандидатів. Те, що просто цей кандидат не був погоджений із громадою. Я не берусь засуджувати, це позитивна людина чи негативна. Оце був головний принцип. Ми були проти принципу і залишаємося на цій позиції. Ми проти того, щоб влада без узгодження з народом призначала високопосадовців на посади.
Вірно.
До вас до всіх хочу звернутися. Значить, ті чоловіки, які є військовозобов'язані і за якихось причин вони не стоять на обліку в воєнкоматі, вони повинні з'явитися туди. Вчора нами було розвезено більше 100 повісток за допомогою служби таксі. Ці повістки були вручені і чекаємо, що ці молоді люди приїдуть у військкомати. Всі хлопці, чоловіки, які можуть постояти і захистити свою сім'ю і свою землю, будь ласка, консолідовуйтесь, об'єднуйтесь, приходьте в штаб. Штаб розміщається Шевченка, Піонерська. Там працюють організації, такі як Автомайдан, Самооборона, Правий сектор, там є лідери, є кол-центри, де ви можете зареєструватися. І безпосередньо будете ви приймати участь в захисті нашої батьківщини. Всім дякую.
Доброго дня всім, Плахута Таїсія, Демократичний альянс. Єдина річ, яку хочу сказати, незалежно від того прізвища, яке обере громада на посаду головного міліціонера, незалежно від його приналежності якоїсь до тої чи іної влади, до того, де він був, нас хвилює одна річ. Ця людина повинна на камеру сказати, що в нього є із нерухомості, який автомобіль в нього є і звідки ця людина це взяла. Для того, щоб ми з вами розуміли, що це за людина, і для того, щоб ми могли надалі проконтролювати, що змінилося в його матеріальному стані. Дякую.
Добрий день. Мене звати Дромашко Володимир, я голова асоціації ОСББ та ЖБК. Я не професійний там оцінювач професійних якостей правоохоронних органів, я зі сторони економіки. Я підтримую пропозицію Таїсії Плахути і трошки її розширюю. Тобто по закону це відбувається наступним чином. Людина повинна надати декларацію. Законом не передбачено поки що, що декларація повинна надаватися не тільки його, але і його сім'ї. Я б запропонував, щоб надав не тільки свою декларацію, а декларацію своєї сім'ї. От. Ми детально громадськістю, журналістами і всіма іншими людьми будемо вивчати. От. І потім ми зробимо свої висновки. Або людина дасть неправдиву інформацію, ми це виявимо однозначно. Або якщо вона дасть правдиву інформацію, то ми зразу побачимо, хто є хто. От і все. Це якби перша вимога до всіх, не тільки до очільника міліції, до всіх чиновників або тих, хто мітить чиновники. Оце така основна вимога. Бо всі інші.
Закон для всіх один.
Так. Оце моє доповнення до того, що сказала Таїсія Плахута.
Ніхто не виграє по блату біг на 100 метрів. Ніхто не виграє по блату в боксі, хоча там можливо, за гроші. Але є деякі види спорту, де ніяк не купиш перемогу. Так от і в політиці. Якщо ми будемо регулярно контролювати дію будь-якого чиновника і матимемо можливість в будь-який момент його поміняти, то це буде якраз оце принцип формування еліт. Кожного разу. А це можна дуже просто зробити. Зміна чиновника регулярна кожного року чи кожного півроку. Він звітує перед громадою, він відкритий, ми бачимо, що він із себе представляє, і висловлюємо йому довіру чи недовіру. Яким чином можна це здійснювати? Або шляхом зборів, або ще простіше, формуванням по територіальному принципу маленьких рад, Вуличні комітети, громадські комітети, сусідські. Потім вони свого представника в більш вищий рівень даємо і формуємо Народну раду міста, Народну раду району, Народну раду мікрорайону і так далі. От у нас була сформована, я не пам'ятаю, по-моєму, місяць тому, чи приблизно, трохи менше місяця, Народна рада міста Черкас. Туди війшло половина депутатів міської ради. Тоді ще влада належала партії регіонів Януковичу. Це було тимчасове рішення. Ми вважаємо, що Народна рада міста Черкаси повинна бути складатися без жодного депутата. Це повинні бути представники, які контролюють депутатів, а самі депутати хай працюють в раді. Тим більше, що до них дуже багато питань. Практично все.
Я хотів би ще одну пропозицію дати про те, що я говорив. Ми, як громада, могли б продавати за гроші посади. Тобто людина не в кулуарах ці гроші сплачує, а офіційно вносить в громаду, каже, я готовий заплатити. Не погоджуєтесь. Давайте, стоп. Давайте проголосуємо, хто за, хто проти. Хто проти того, щоб така пропозиція?
Не треба голосувати.
Да.
Практика історична показує. 2000 років тому так звані можновладці платили в казну гроші, купували можливість збирати податки. І потім збирали податки вдвічі-втричі більше, ніж платили в казну. Так і тут. Як тільки ми продамо першу посаду, так ця посада за рік собі втричі відіб'є все, що нам заплатила.
Тобто громада погоджується з тим, щоб такі речі в нас не були.
Продажні – це перший принцип, який знижує людину до тварини.
Продажні, щоб не було.
Багато депутатів війшли. На жаль, ви туди не війшли. Чому? Я не знаю, коли формувалася Народна Рада. Так щоб ви розуміли, що президія Народної Ради складається з 9 чоловік. В президію входить всього-навсього 2 депутати. От, 7, перепрошую, 7 чоловік президія, входить тільки 2 всього депутати. Тому говорить, що, ну, по-перше, депутат це є представник громади, бо за кожним депутатом все ж таки люди є, як би ви того не хотіли. Якщо депутат працює добре в себе на окрузі, то за ним люди є. Якщо цього депутата на окрузі не видно, за ним нікого немає. Ну, то я можу сказати, що в Народну Раду якраз повходили ті депутати, які працюють в себе на округах. От, це так вам для інформації. От. Це збори, приходьте. Це ж не закриті установи. Двері для всіх відчинені. Приходьте, приносьте свої пропозиції.
Почекайте, давайте по черзі. Я не можу одночасно відповідати всім.
Ви дуже, я хочу сказати, що да, до вас є.
До мене питання є? До мене особисто?
Ви говорите більше, ніж 3 хвилини. Питання заключається у тому.
Я почув вас.
Ні, я поясню, якщо є збори, ці повинен бути порядок денний. На прошлих зборах ми тут були, вирішили такі питання, вони були перенесені на ці збори. Питання заключається в тому, якщо президія сформувалася, то, будь ласка, давайте ми поставимо в порядок денний і підемо так. Виберемо головуючого і підемо, головуючий буде керувати зборами.
Будь ласка, будь ласка.
Все. І ще одне.
До мене особисто нема запитань?
І останнє хочу сказати.
Будь ласка.
І останнє хочу сказати.
Вот эти две народные рады, когда они были созданы? В какой период времени? При старом правлении, при сегодняшнем правлении? И при новом, да?
При старому, звичайно. Під час революції вони були створені.
Вот, будь ласка, озвучуйте, где, куда людям приходить.
Закрито, звісно.
Потому что вот созданы где-то приходите, а куда именно? Адресу и час, коли готовы слушать людей.
Значить, добре, тоді домовляємося так. Оголошення от, про засідання Народної Ради буде зроблено. Я хочу попросити журналістів нам в цьому допомогти. От у нас є сайт «Прочерк». Тут сайт «Прочерк», мабуть, всі читають. От. Я хочу, Назаре, хочу звернутися до вас. Ви нам допоможете в цьому? Значить, інформацію про наступне засідання ви можете побачити на сайті «Прочерк». Це інформаційний ресурс нашого міста. Там ця інформація буде.
Не всех пенсионеров, ветеранов интернет.
Дякую.
Надо, чтобы на канале Русик Вика в определенное время давались время, допустим, с 7 до 8 давались такие объявления.
Да, зараз.
Тогда будут другие сборища, понимаете?
Я передав мікрофон, будь ласка, формуйте порядок денний.
Добрый день еще раз.
У вас есть...
Меня зовут Антон, громадский блокпост.
Як вас звати?
Давайте немножко, да, успокоим эмоции, мы решаем тут, ну, реальные вопросы. Вот у меня один есть, вот давайте вот громада, да. Вот какие мы можем реальные механизмы контроля за нашей властью? То, что мы говорим одно, другое, третье, давайте мы реально определимся, как мы можем ее контролировать. Вот вы громада, вот у кого какие есть предложения, даже хотя бы записать их и рассматривать это. Потому что я тут сижу. Да, я просто сижу здесь, я честно говоря, вы простите, конечно, здесь начинается балаган. Конкретик я пока никакой не вижу. И у меня один вопрос, почему я тогда здесь сижу? Давайте где уже начинать работать. Мы граждане, мы должны как-то это все контролировать. Мы должны сказать, что мы громада. Не быдло-то, как это раньше было, а громада, которая должна контролировать власть.
Зрозуміло.
Дайте мікрофон.
Сейчас.
Шановні присутні, моє прізвище Миколенко, я очолюю Черкаську міську асоціацію органів самоорганізації населення. Я дам відповідь на попередній виступ, як контролювати. Контролювати на етапі підготовки рішень всіх рад. Не бити по хвостам, коли щось прийнято не так, а тоді говорить, що погано прийнято чи погані прийняли, а активно прийняти участь у підготовці. Мало того, що кожному з нас діюче законодавство дає право проявляти законодавчу ініціативу. Вважаєте, що потрібно розглянути на сесії, ви маєте право прийти, заявити і по закону сесія не має права самостійно приймати рішення без погодження з громадою. Ви маєте право диктувати їм умови і проявляти. Це перше. Друге і останнє, що я хотів би сказати, я вважаю, що наші такі громадські слухання повинні мати більш широкий спектр діяльності, не тільки контролювати діючих чиновників і новопризначених кандидатів, а також ми повинні активно приймати участь в законодавчому процесі. Що я маю на увазі? Ми знаємо, що багато законів прийняті антисоціального напряму. Ми знаємо, що зараз будуть готуватися інші закони. Але ми також бачимо, що в уряд заведені знову ті хабарники, які крали бюджет і при минулій власті. Особливо я звертаюся до присутніх діючих чи ветеранів міліції. Ми прекрасно знаємо, громада, суспільство бачить лише поверхню вашу роботу, десь якісь помилки. Але ми знаємо, але тонкості не можемо сказати, що вам заважає робити. Давайте зборами громади, зборами громадськості міста, давайте пропозиції, які ви вважаєте норми діючого законодавства потрібно змінити чи доповнити, щоб ви мали і необхідне і матеріально-технічне забезпечення, і матеріальне фінансове забезпечення. Тому що саме легше купити бідного, в тому числі і працівника, не тільки міліції, любого чиновника. Давайте працювати більш широко, крім кадрових питань.
Створювалося наше зібрання з демагогії. Я хочу звернутися до президії. Шановні, шануйте це зібрання цих людей, які зібралися в цьому залі. Уже було сказано, що у кожного обмежений час. Ми прийшли сюди працювати. Як працюють збори? Для того, щоб вони були легітимними, по-перше, треба обрати голову, обрати секретаря, обрати лічильну комісію, потім сформувати порядок денний і так далі, і так далі. А ми починаємо хто зна що. Шановне товариство, правильно це чи ні? То давайте з цього починати.
Хто за те, що
Василя Олександровича Миколенко.
Які ще пропозиції?
Ще пропозиції з приводу голови зборів.
Підтримуємо.
Надо выбирать таких людей.
Олександр, встань, ось голова зборів. Я пропоную голову зборів.
Тихо, тихо, тихо.
І, будь ласка, давайте так. Порядок значить, голову обрали.
Я дуже вам дякую за довіру і за те, що ви висунули мою кандидатуру. Але я хотів би попросити, щоб ви мене відпустили, тому що нам треба формувати екіпажі, які будуть заходити в ніч на чергування. Ну, це відносно того, що хто чим має займатися сьогодні. Значить, вчора автомайдан чергував спільно із службою ДАІ, здійснював чергування по периметру нашого міста. Це був автомайдан з ДАІ, самооборона із ППС службою і правий сектор із іншими силовими структурами співпрацює. Тобто на сьогоднішній день, як би ми не говорили, що є недовіра до міліції, але ми повернулися один до одного обличчям, попросили прощення. Ну, бо дійсно, розумієте, так, коли стає цивільний громадянин, на якого, наприклад, вчора даїшник виписував протокол і штрафував, а зараз вони плече-опліч повинні разом стоять там на постах вночі. От, то ну, ми мали це зробити, попросили один одного прощення і чергували спільно разом. Це про те, як ми можемо контролювати. Я вам скажу, це теж є контроль. Тому що тій же службі ДАІ вже ну, практично неможливо про щось там домовлятися із водіями, яких вони зупиняють, правда? Тому що біля них ще стоїть 5 чоловік, які їм і допомагають, і також контролюють. От, те ж саме відбувається і по службі ППС. От, також
Збори. Стоїть питання про обрання голови зборів. Давайте зараз, щоб не відтягувати час, визначимося і, так сказати, і проголосуємо. Все. А, будь ласка, а ви виступайте.
Шановні присутні, дякую за довіру, хто запропонував ці збори. Я не знаю, яка тема. І сидіти, впливати на вас я не хочу. Готував по якій темі, і тоді будемо вже ці людини питати, навіщо нас тут зібрали.
Можна я скажу? Я сумніваюся, що взагалі хтось готував ці збори, насправді. Єдине, що ми групою активістів намагались, наша задача була зібрати сюди максимальну кількість людей. Я думаю, що ми чуть-чуть справились зі своєю задачею, хай не повністю справились. Значить, я пропоную, раз така ситуація пішла, я голова ОСББ, я знаю, як вести збори, хоча б на певному мінімумі. Я пропоную, мене звати, ще раз повторюю, Друмашко Володимир, пропоную свою кандидатуру розглянути зараз на головуючого. Хоч я і не готувався, я постараюсь зробити все, щоб пройшли збори більш конструктивно.
Люди, в мене питання. Ми на той неділі збиралися для чого? Для того, щоб определитися з кандидатурами головних міліціонерів. Наше питання, яка результативність нашої роботи? Ми перенесли це на цю неділю, на сьогодні чого? Того, що ми не знали про тих людей, яких тоді запропонувала громада, нічого про них не знали. Питання таке, ці люди тут є, чи є їх там послужні списки? Представники, чи, ну зрозумійте, ми ж договарювалися зібратися чого на прошлій неділі. Давайте просто то питання, або ми його перенесемо, бо громада нічого не знала, нічого не зробила. Це ми з вами нічого не зробили. А тому знаємо зараз, чого зібралося, це балаган такий починається.
Практично порядку денного. Тобто головуючий повинен встати і сказати, іде продовження попередніх зборів, які відбулися тоді. Все.
Хто за те, хто за Да?
Головуючий, визначили.
Вибрали, так?
Значить, все, я тебе попрошу, будь ласка.
Хорошо. Все, всі погоджуються, що це зараз ті збори, які були на тому тижні. Все, добре, давайте.
Так, я тепер попрошу, щоб був в залі порядок і тиша. Зараз я з вашою допомогою попробую провести нормально в конструктивному руслі це зібрання. Перше, значить, по списку у нас далі наступне питання – це спочатку ми обираємо секретаря зборів, який буде фіксувати те, що відбувається, записувати розумні думки, які потім зведуться в один протокол. У мене є пропозиція призначити секретаря зборів Плахуту Тай. Які ще пропозиції в кого є? Будь ласка. Значить, я виношу на голосування кандидатуру Таї Плахути.
Є ще пропозиції?
Є ще пропозиції? Немає, так?
Немає пропозицій? А в мене є пропозиція.
Немає. Зачекайте, головуючий, як вас звати? Як вас звати?
Я не головуючий, я просто кажу, мене теж.
Ні, як вас звати?
Мене звуть Сурай Станіслав Віталійович.
Будь ласка, сядьте, от звільнилось місце в президії, йдіть сюди, тихенько будете підказувати. Щоб тут не було криків. Сюди, будь ласка, сюди, президію, президію, будь ласка. Ви не хочете президію?
Не треба, я хочу, я сяду в залі.
Значить, тоді, будь ласка, зберігайте порядок.
Ви кого хотіли?
А?
Кого ви хотіли?
Я пропоную Миколенка.
Він самовідвід дав і на секретаря.
На голову зборів,
І секретаря.
Станіслав Віталійович, я взяв самотвод.
а це.
Все. Хто за?
Так, значить, ще раз, все, будь ласка, будь ласка, ще раз ставлю на голосування. Хто за те, щоб секретарем зборів була Плахута Тая?
Хто проти? Хто утримався? Один утримався. Два утрималися, так? Значить, Таїсія, тобі почесна місія бути секретарем. Наступне питання. Нам треба обрати голову лічильної комісії. Які є пропозиції? Будь ласка.
Є пропозиція.
Так, стоп, стоп, будь ласка.
Я пропоную себе, Бабак Григорій Іванович, пенсіонер.
Пропонується Бабак.
Григорій Іванович.
Вийдіть, будь ласка, сюди.
Хто він такий?
Зараз людина представиться. Чи є ще пропозиції по секретарю? Ой, вибачте, по голові лічильної комісії?
Є пропозиції лічильної комісії ні в якому разі не включати працівників міліції.
Ви працівник міліції?
Зараз хай скажуть.
Зачекайте. Все, тише, будь ласка.
Три особи треба, щоб
Ми зараз оберемо голову і оберемо йому помічників.
Здравствуйте, я не працівник міліції, я моряк, капітан дальнього плавання, пенсіонер із Дахнівки. Хто мене знає,
Чи є ще пропозиції по голові лічильної комісії?
Зразу треба було визначити кількість людей.
Добре.
Персонально. А комісія із свого складу обирає голову.
Слушне, слушне, слушне. Для ефективної роботи що вам потрібно?
Ну, щоб я ж не зміг всіх підрахувати голоси.
Таймер, таймер. Сідайте, сідайте, дайте листочок, бумажку.
Порядку денного, тобто зараз виникає ситуація. Ми повинні зараз продумати порядок денний і повинна бути з президії, іменно з президії, бо вони нас запросили сюди.
Так.
Порядок денний. Понимаете, в чому діло? Все.
Так. Слушна пропозиція, я підтримую.
Свій час, хто з роботи, хто ще
Цього достатньо.
Хто? Будь ласка. Ні, ні. Ну ви займаєте багато часу. Будь ласка.
У нас є РВС, районні відділ внутрішніх справ. Тобто на сьогоднішній день я хочу вам Ми можемо висувати.
Як вас звати? Я перепрошую.
Станіслав Віталійович, ми можемо висувати згідно закону. Висувати. Ми можемо висунути.
Я зрозумів.
Но призначити ні. А от вже на сьогоднішній день висунути і призначити начальників РВСів, я вам розкажу.
Все зрозуміло. Ви на минулих зборах, я перепрошую, ви на минулих зборах це саме розказували. Я розумію, що... Я розумію, шановний Сурай, я розумію, що це ваш коньок. Я думаю, що ви сильно серйозно розбираєтесь. Коли буде окреме питання по цьому, обов'язково ми вам надамо максимальну на доповідь ви зробите, але не зараз. Домовились? Ну, будь ласка, будь ласка, давайте не будете порушувати регламент. Все, хто проти?